"Гірник-Спорт-2" розпочав новий сезон виступами одразу на двох турнірах. Команда із Горішніх Плавнів провела перші матчі чемпіонату Полтавської області та Кубку пам'яті Григорія Чичикова, що проводиться у Кременчуці. У чемпіонаті Полтавщини "Гірник-Спорт-2" виступає у групі Г і провів тут вже три матчі, в яких здобув перемогу та двічі програв. Команда Сергія Свистуна стартувала із поразки 0-4 з одним із лідерів "Стандартом" із Нових Санжар. Потім "Гірник-Спорт-2" здобув дві вольові перемоги на різних фронтах. Спочатку у Кубку пам'яті Григорія Чичикова футболісти із Горішніх Плавнів із рахунком 4-3 обіграли команду "Харків", якій зібрані переважно переселенці. Ще одну перемогу "Гірник-Спорт-2" записав собі в актив у гостьовому поєдинку проти команди УОР із міста Бахмут. Ця гра відбулася у Решетилівці і принесла успіх гірникам із рахунком 3-1.
Ну, это хорошо, что все-таки проводится сейчас и чемпионат области начали проводиться. Участвуем сейчас Кубок Чичикова, это в Кременчуге. Вышли в полуфинал. Следующая игра у нас Нацгвардия будет. То есть там хорошая тоже командочка. Будем стараться. По датам, по срокам нам должны в понедельник, вторник сказать, когда это все будет. По области есть, конечно, разница в классе футболистов. Те же и Санжары, где люди поиграли и по высшей лиге, и по многим другим. У нас все-таки молодежь ориентировочно. Но зато для ребят это очень большая школа. Играть такие игры. Да, проигрываем. Я думаю, наверное, пока оно еще так и будет, но характер вырабатывается. Даже вот мы сейчас играли ОР, да, Бахмут. Вроде поле плохое, вроде это, проигрывали 1-0. Но ребята собрались, молодцы, выиграли игру 3-1.
Після виїзду на гру другого туру вже наступного дня "Гірник-Спорт-2" зіграв свій другий домашній матч чемпіонату Полтавщини. Суперником була команда "Дружба" із села Очеретувате, якій тренер "Гірника Спорт-2" Сергій Свистун дав наступну характеристику.
Команда противника укомплектована футболистами, тоже поигравшими есть. Есть какой-то уровень, они ставят задачи, то есть есть у них финансирование, которое позволяет тренеру собрать футболистов.
Друга команда гірників на рівних діяла у першій половині гри із "Дружбою". У господарів були шанси повести у рахунку, втім підвела реалізація. На перерву команди пішли за мінімальної переваги гостей 1-0. Забитим м'ячем у власні ворота відзначився гравець "Гірника Спорт-2" Данило Чернецький. На початку другого тайму "Дружбі" двічі вдалося скористатися помилками у обороні другої команди гірників.
В нашій команді є люди, які більш погравші в футбол в різних командах. Тут в Горняке Спорт 2 хлопці, які молоді, ще тільки починають свою дорогу в футболі. Ну, але гра була, скажімо так, до першого забитого.
Тоді, понятно, трошки перестроїлись і довели свою гру до перемоги.
За рахунку 0-3 «Гірник-Спорт-2» не припинив активні дії і на 76-й хвилині Ігор Буланша підхопив м'яч біля штрафного майданчику суперника і влучив у правий нижній кут воріт. Це був перший домашній гол «Гірника Спорт-2» у новому сезоні, в якому головне завдання – виховувати молодь для першої команди.
У нас стоит вопрос обыграть молодежь. Обыграть молодежь, чтобы с этой группы людей 2-3 человека могли усилить и первую команду, ну, понятно, через определенное время, не на данный момент. Так что будем работать, будем стараться. Дай бог, получится это все, что все-таки свои воспитанники будут играть и в своей команде.
Наприкінці матчу молодь «Гірника Спорт-2» ледве не покарала гравців «Дружби» за самовпевненість. Господарі мали можливості навіть зрівняти рахунок. Спочатку друга команда гірників провела гостру атаку і м'яч мав бути у воротах, але арбітр поєдинку зафіксував офсайд у гравців господарів. Нарешті на останніх хвилинах поєдинку після удара зі штрафного від захисника «Гірника Спорт-2» Дмитра Твердохліба голкіпер «Дружби» відбив м'яч, до якого помчав Павло Якубовський, але примудрився влучити не в ворота, а в стійку. Остаточний рахунок матчу 3-1 на користь «Дружби». Обидві команди проводили поєдинки другий день поспіль. Такий непростий календар створює гравцям додаткові труднощі, каже головний тренер команди «Дружба».
Графік не, скажімо так, не то, що, як можна сказати, напружений. Він напружений, ми не професіонали ніякі, які можуть грати два дня подряд, скажімо так, і в таку ж, ну, це важко. Ми розуміємо, що є регламент, є все, ну це неможливо. Вчора ми зіграли ігру в Санжарах, сьогодні зіграли здесь. На, скажімо, як ви не крутіть, це важке поле, воно іскусственне. Сьогодні один пішов, задня дернула, другий задня, третя передній і так далі. Важко грати. Ну, по поводу того, що який він є важкий, але він є. І це вже радує, тому що зібрали 5 хлопців в команду. Я вважаю, що це теж є плюсом.
Непрості умови, важкий календар та спекотна погода – це ті фактори, які також впливають на хід поєдинків, вважає тренер «Гірника Спорт-2» Сергій Свистун.
Игра была, да, очень тяжелая. Вчера играли, очень жарко было, 90 минут. Тем более вчера у нас вообще было всего только 13 человек, без, ну, я не считаю вратарей, с вратарями 15. Многие отыграли. И сегодня, опять же, по жаре, по тяжелую, то есть многие не выдерживают. Пытались сделать ротацию, пригласили ветеранов троих, дать, чтобы паузу. То есть молодежь не выдерживает таких. Ну, им от 16 до 20 лет, это тоже, понимаете, это еще пока. Тем более у нас как таковых цельнонаправленных сборов не было. То есть где стабильно по две тренировки, где могли бы какой-то к чему-то.
Так, поддерживали их функционально.
Незважаючи на труднощі, "Гірник-Спорт-2" продовжує виступи на обласному рівні і цього тижня проведе два матчі. Спочатку це буде гра Кубку пам'яті Григорія Чичикова, а потім виїзд до Нових Санжар на гру із лідером групи командою "Стандарт".